Всім вечора. Шановне панство, як і обіцяне відео. Але отут, бачите, є конструктивні недочоти. Тому що коли йде на перекос, то в ту сторону більше, а в ту сторону менше йде. Але в основному, в основному непогано, непогано. Потім будемо знати, що туди буде більше пішло і дамо більше перекриття. А так, не хватає, не хватає, бо дуже отут кого рукав тонкий, тонкий. Але ну нічого, нічого, на помилках вчаться. І якщо що, у нас є ще помпа від гідравліки, якою можна буде створювати тиск. Оце моя пшеничка. Вроді би, вроді би не сусіда город. Ні, все добре. Да, от, видно. І хопту, звісно, одну видно. Але ні, ні, є пшениця. Є пшениця, о, бачите, бачите. <coughs> О, бачите, і вже тут на ту сторону пішло більше. Але от якщо б нормально воно в основному е, по рівнині, воно... Та коротше, що тут казати, то гноївка. То не є суперточні технології. Отако воно собі тут цвиркає. Ну, а трактор їде. То моїх п'ятдесят соток пшениці експериментальних. Ну, я встиг ще до Богослова її посіяти. Тут сходи були непогані начебто. І засікаємо зараз на скільки метрів, ширина два метри цієї труби. Засікаємо, на скільки метрів хватає бочки. Все, працюємо. Гарного вечора, до нових зустрічей. Наталка, помахай ручкою.